Привіт! Мене звати Настя, і я щаслива власниця заборонених сосків. Якщо я викладу в інстаграм світлину, де їх видно, або прийду на пляж без верху від купальнику, я стану суб'єктом суспільного осуду, і це в найкращому випадку. А якщо я десь на вулиці захочу зняти футболку, мене, скоріш за все, заарештують за порушення громадського порядку. А от мій хлопець – щасливий власник дозволених сосків. Якщо він викладе в інстаграм світлину, де їх видно, прийде на пляж топлес або зніме футболку десь посеред вулиці, не станеться взагалі нічого. Отож, постає логічне запитання: а чому мої соски заборонені, а його дозволені? В чому принципова між ними різниця? Давайте сьогодні про це і поговоримо. Почнемо з новини, яка підштовхнула мене до того, аби зняти це відео. Фейсбук і Інстаграм незабаром можуть зняти заборону на поширення контенту з оголеними жіночими грудьми. Наглядова рада компанії Мета закликала переглянути правила, які табуюють оголені жіночі груди, але дозволяють чоловічі. І давайте одразу глянемо коментарі під цим дописом в телеграм-каналі Громадського. Ось свята Уделіс, ну, мабуть, не така вже й свята, пише. Тобто показувати злочини Росії – то неприйнятний контент, а оголені груди – то норм? Що за дурня? На пляжі теж нормально буде ходити з голими цицьками, бо чоловіки ж ходять. Здуріли зовсім. Ні, те, що Інстаграм та Фейсбук блокує матеріали з висвітленням злочинів Росії, це ненормально. Аж ніяк, ані трошечки. Але навіщо авторка коментаря порівнює жіночі груди та злочини Росії? Хоча набагато більше мені сподобався пасаж про «на пляжі», на пляжі, на самому пляжі, тобто в тому місці, де люди зазвичай ходять роздягнуті, і ви там хочете ходити роздягнуті? Ви знахабніли вже зовсім. Далі свята Уделіс пише, що є окремі для цього майданчики. Я як про інтернет, так і про простір. Я маю право не дивитись на чиїсь голі цицьки. Особливо, я вважаю, що це недоречно дітям. Ну то не дивіться. Це ж взагалі не проблема. Мені теж не подобаються деякі речі. Наприклад, я ненавиджу болотно-зелений колір. І знаєте, що я роблю? Я не дивлюсь на нього, а не бігаю по всьому інтернету і кричу, що його треба заборонити чи заблюрити. Чому святої Уделіс це питання викликає аж такий біль трохи нижче спини? Чому вона щиро не розуміє, як можна жіночі соски порівнювати з чоловічими? Бо жіночі груди у нас в першу чергу виступають предметом сексуалізації. Загалом сексуалізація – це надання сексуального підтексту звичайним речам або діям. І ми дуже часто говоримо про це явище в негативному контексті, та й сьогодні проговорюватимемо його з точки зору проблематичності.
Але дуже важливо розуміти, що сама по собі сексуалізація не є чимось поганим. Ми сексуалізуємо одне одного в ліжку, адже ми вважаємо ті чи інші частини тіла або дії свого партнера сексуально привабливими. І це прекрасно, адже без такої сексуалізації секс був би неможливим, ну або не надто цікавим. Та й поза ліжком ми сексуалізуємо своїх партнерів, себто ми дивимося на них, їхні дії або якісь окремі частини їхніх тіл і думаємо: ти дуже сексуальний, навіть якщо ти зараз просто читаєш книжку або чистиш картоплю. Отож, сексуалізація та якісь її вербальні чи невербальні прояви є доречними, якщо контекст стосунків носить сексуальний характер. Ну, тобто, якщо ми з цією людиною партнери, друзі по сексу або що. Ну, окей, але давай по-чесному. Ми ж сексуалізуємо не тільки своїх партнерів, а й інших людей, іноді навіть незнайомих. Ну, типу, я можу йти по вулиці, побачити людину, яка вписується в мої норми привабливості чи сексуальності, і подумати: ти така сексуальна, чи ти такий сексуальний, мені так подобаються твої груди, руки, ноги, чи те, як ти куриш. То що, це погано? Хіба я винна в своїх думках? Та ні, ну ви що, як можна бути винними в своїх думках? Винними можна бути тільки в своїх діях, тому ми можемо ходити по вулицям і вважати сексуальною, себто сексуалізувати кожну людину, яка проходить повз. Але проблематичними наші дії стануть тільки після того, як ми ці думки на щось перетворимо. Після того, як ми дозволимо собі підійти і торкнутись цієї людини без її дозволу, витріщатись на неї, немов вона музейний експонат, або відпустити їй недоречний комплімент. А недоречний комплімент в бік незнайомої людини – це той, який ви би не сказали своїй матері або сестрі. Класна жопа, наприклад, це дуже недоречний комплімент в бік незнайомої людини. Тому, коли ми говоримо про те, що жінок повально сексуалізують, ми маємо на увазі, що будь-які жіночі дії, від поїдання банану до годування грудьми, можуть приписати сексуальний підтекст і повідомити про це. Ну, себто підійти і сказати: а, своє поїдання банану викликало у мене еротичні асоціації, прикинь. Або підійти і сказати: прикрийся, твої груди суспільно вважаються сексуальними, тому не смій тут годувати дитину. А якщо моя дитина це побачить, ти що? Ти що, вообще? Стоп, стоп, стоп. От про годування було зайве. Ти ж розумієш, що жіночі груди є об'єктивно сексуальними, тому не треба вивалювати оце все на публіці. Ні, не є. Груди – це просто частина тіла, така сама, як рука, нога, сідниця чи чоловічий сосок. А наші сприйняття сексуальності великою мірою формуються за рахунок суспільних уявлень про неї, тому для багатьох людей груди є сексуальними. А знаєте, що ще дуже багато людей, особливо жінок, вважають сексуальним? Ось цю частину руки у чоловіка, коли тут яскраво виражені вени. Серйозно, я бачила купу дівчат, які прям тащаться по такому.
Але ж ми чомусь не змушуємо чоловіків ховати руки. Хоча б чекайте, куди я так далеко пішла за прикладами? Чоловічий торс теж дуже багато і жінок, і чоловіків вважають сексуальним. Але ж світлини з ним чомусь можна викладати в Інстаграм, і самим цим торсом можна світити і на пляжі, і в спортзалі, і на вулиці. А от жіночі груди, до речі, ми сьогодні поговоримо саме про них, а колись пізніше я дуже хочу зняти велике відео про сексуалізацію та сексуальну об'єктивацію загалом. Так от, а жіночі груди у нас сексуалізовані настільки, що деякі люди позабували, навіщо цей орган існує.
Що з цими мамочками не так? Чому після народження дитини їхня сіська стає open place? Тобто, от народилася дитина, все, її можна світити будь-де, в будь-яких місцях, в будь-який час і будь-перед ким. Не грає ролі, абсолютно. Школа, автобус, магазин, супермаркет, вулиця. Тобто все можна без питань і такі, типу, без стіснення, без якихось. Сіська міняє в цей час, вона якесь значення? Мені здається, ні. Вона стає якимось годувальним апаратом, який можна показати, наприклад, так само, як, не знаю, доставши зажигалку з кишені.
Я не можу зрозуміти, він на серйозі це спитав? Грудь що, стає годувальним апаратом? Дядьку, ви попаяний? Ви не знаєте, нащо жінкам груди? Не для того, щоб ваше око тішити, а для того, щоб годувати дитину. Це буквально годувальний апарат, мужчино. Я от, до речі, не розумію, чому у цього мужчини ніс в кадрі видно. Можливо, когось збуджують носи. Дядечку, прикрийтесь, будь ласка. Чи що, ви думаєте, ніс – це дихальний апарат? Це не кінець, нам ще треба трошки на нього подивитись.
Ні, сіська все рівно залишається сіською, тобто вона містить в собі той же самий ерогенний збуджувальний формат. Ну ні, тільки не тоді, коли народилась дитина. От що тут вообще? Що там вообще, блін, а?
Мужчино, вона в собі містить молоко, а не ерогенний формат. Ви розумієте, у нас жінки не можуть використовувати груди за прямим призначенням, бо це комусь не подобається. Ні, ну ти зараз знову заганяєшся. Можна просто прикритись, коли годуєш дитину. Це не так складно. Можна, можна, можна завжди думати, чи є у тебе з собою тряпочка, аби прикритись, в той час, як ти молода мати, і тобі є про що думати і без того. А можна ще змушувати свою кричащу голодну грудну дитину трошки почекати, поки ти знайдеш укромне містечко, аби її погодувати. Можна в житті дуже багато зайвих дій робити, аби всім навколо все подобалось. Оця порада «прикрийся, поки годуєш, якщо не хочеш, аби тебе засуджували», звучить приблизно як «носи хіджаб, якщо не хочеш, аби тебе сексуалізували». А ще краще не виходь з дому. Ні, ну ти не розумієш. Ну публічне годування – це просто бридко. Можеш ще сісти і покакати посеред вулиці. Сходити в туалет посеред вулиці – це антисанітарія, тому цим ми так чи інакше задіваємо інших людей. А годувати грудьми Це не антисанітарія. А ти взагалі-то забула прокоментувати слова пана на відео про те, що груди викликають статевий потяг. Оце ви світите своїми органами, а потім жалієтесь, що до вас чіпляються. Чіпляються і до дітей, і до підлітків, і до жінок в наглухо закритому одязі. Якщо когось збуджує чуже тіло, це нормально. Ми не можемо контролювати збудження, але ми можемо контролювати свої дії. Ми не тваринки, у нас немає інстинктів. Десь тут зараз вилізе посилання на відео іншого автора на тему відсутності у людей інстинктів. А якщо вам цього буде замало, ви можете дослідити питання самостійно, але орієнтуючись не на Вікіпедію, а на провідні наукові джерела. Так от, людина – це не тваринка, якій інстинкт диктує: «О, самочка або самець, треба спарюватись, я ж не можу контролювати свій інстинкт». Людина свої дії контролювати може. А якщо раптом якась людина свої дії контролювати не може або не вважає за потрібне, їй терміново потрібно звернутися до спеціаліста, адже вона є небезпечною для людей навколо. Бо наше збудження – це виключно наша відповідальність. Можна бути дуже збудженим, можна дуже хотіти сексу, але ніяк це не проявляти по відношенню до людини поруч, якщо тільки наш із нею формат стосунків не передбачає інакшого. До речі, якщо на думку пана з відео жіночі груди є сексуальними самі по собі і це зашито в нашу природу, чому у деяких африканських племен жінки ходять топлес і там це абсолютно нормально? Не може такого бути, що у нас одна природа, а у них інша. Ми всі до одного виду належимо, як ніяк. Окей, відкладемо тему годування грудьми. Оце ви сьогодні верещите, що жіночі соски нічим не відрізняються від чоловічих, хочете їх в інстаграм постити, на пляжі без верху ходити. А завтра що? Ви завтра будете вимагати ходити без трусів. А ви труси з якою метою носите? Я от в першу чергу з метою гігієни, тому порівнювати статеві органи і груди – це більш ніж некоректно. Врешті, чоловікам же у нас можна демонструвати свої соски, якщо захочеться. Але ми їм не кажемо, що вони завтра почнуть бігати без трусів. Угу. Але ж взагалі-то груди – це вторинна статева ознака. Угу, то й що? Кадик – це теж вторинна статева ознака, але ми не змушуємо чоловіків в плюс 40 носити поролоновий шарф, аби прикрити кадик. Слухай, а в чому взагалі проблема ось цієї непроханої сексуалізації? Ну, вважає хтось твоє тіло чи твої груди сексуальними. Ну, підійде він до тебе і скаже про це. І що? Тобі це якось заважає? Будь-яке втручання в особистий простір не може не заважати. Якщо говорити про сексуалізацію загалом, а не тільки про груди, то той факт, що хтось вважає, ніби він має право торкнутись тебе, притиснутись до тебе в метро, витріщатись на тебе, ніби ти прибулиця, відпустити якусь недоречну фразочку або жарт.
Все це формує враження, ніби твоє тіло належить не тільки тобі, а твоя сексуальність – це щось погане, брудне і сороміцьке. І воно тягне за собою величезну кількість супутніх травм. Наприклад, і я, і велика кількість знайомих мені жінок не могли нормально сприймати ось ту здорову сексуалізацію з боку партнера, про яку ми говорили на початку відео. Тому що коли ти все життя, буквально з підліткового віку, стикаєшся з недоречними, неприємними, неприйнятними проявами сексуалізації та з об'єктивацією, коли ти не можеш вдягнути те, що тобі хочеться, з'їсти морозиво на паличці, нахилитись на вулиці, у тебе формується огида до власної сексуальності та до ситуації, коли хтось цю сексуальність підмічає. Навіть якщо ось це підмічання доречне і вписується в формат ваших стосунків. А деякі люди, можливо, у якості захисного механізму, починають сприймати ось цю недоречну сексуалізацію та об'єктивацію компліментарно. Ну, типу, до мене на вулиці підійшов чувак і сказав: «Класна жопа, я би...» Ну, то, мабуть, він хотів виразити своє захоплення моїм тілом. У мене ж дійсно класне тіло. Я привчу себе сприймати це не як втручання в мій особистий простір, а як комплімент. Це стосується сексуалізації загалом. А конкретно табу на соски має більш фізичні наслідки. Це вже проговорені нами незручності під час годування дитини. Це жахливі поролонові удавки, які у нас називаються бюстгальтерами. Тому що більшість із того, що нам пропонує мас-маркет, воно красиве, а не зручне. Зручне ще треба пошукати. І якби у нас не було стандарту «прикрийся, в тебе сосок видно, давай вдягни на себе оцей поролоновий матрас, в якому жарко, незручно і боляче», то, мабуть, деякі дівчата навіть і не починали би носити лівчики, ну, якщо розмір дозволяє. І це звучить як така тупа проблема, але тільки для того, хто ніколи з цим не стикався, для того, хто ніколи не ходив в плюс 40 в поролоновому ліфоні. Розумієте, сукупність маленьких проблем псує тобі життя. На рівному місці псує. Їдемо далі. Ще один неочевидний наслідок сексуалізації – це завищені стандарти краси до жіночих грудей. У нас і звичайні дуже високі, а ці завищені. Ну куди вже вище, не ясно, але вони завищені. Бо є от у нас пальці на руках. Вони не сексуалізовані, тому більшість людей не сильно заморочуються над тим, довгі ці пальці, короткі, широкі, вузенькі, прямі чи криві. Ну, звісно, хтось і над цим заморочується, але ж це не співставно з тим, як у нас ставляться до грудей. Вони мають бути ідеально круглі, ідеально підняті, ідеально симетричні, ідеально ідеальні. Маленькі – погано, занадто великі – теж погано. Лягай під ніж, відкладай з 12 років на операцію. А якщо не хочеш, то комплексуй. На цю тему я теж підготувала для вас тік-ток.
Якщо була б я сріблом, ти був би гаманцем. Якщо я динаміт, ти був би мій сальник.
Бум, для автора не вистачає муз. Ти корабель, я твій правильний курс.
Глянемо коментарі. Людина з нечитабельним ніком пише: 24 роки, наче вже трьох діточок викормила, чи діточок. Ну от їх викормила. Їй піддакує інша людина з нечитабельним ніком. Так, теж це бачу. Три смайлика. Трохи згодом людина з нечитабельним ніком номер 1 знову вривається. Ну ні, написала комент, що груди в неї як у жінки, що викормила трьох діточок. Налетіли, як ті коршуни. А що, неправда? 24 роки всього лише. А Міла знизу пише: це точно. 24 роки всього, а у неї вже тіло, як у звичайної людини. Людини, яка народилась і виросла з отакою формою і розміром грудей. Жесть просто. Мені ще так подобається, що коментаторка докоряє дівчині на відео. Ніби це дівчина з відео винна, що коментаторка ніколи не бачила різноманіття людських тіл і думає, що є єдиний стандарт того, як повинні виглядати красиві жіночі груди. Ні, красиві жіночі груди – це різні жіночі груди. Окей, останнє на сьогодні питання. Ти тут 20 хвилин чешеш, що жінки такі бідні, нещасні, сексуалізують їх направо і наліво. А що, жінки самі себе не сексуалізують? Оце Інстаграм дозволить вам викладати фото сосків. І що, ви будете викладати фото, де ви цими сосками книжки читаєте? Ні, це ж явно будуть фото з певним підтекстом. Ну то і на що ви після цього розраховуєте? Чого ви жалієтесь? Так, люди себе сексуалізують, і чоловіки, і жінки. Люди таким чином виявляють свою власну внутрішню сексуальність. Чи ви хочете придушити жіночу сексуальність настільки, аби ми її не виявляли, чи виявляли в тому вигляді, як це когось влаштовує? Виявляти свою сексуальність, себто сексуалізувати себе, це один з методів комунікації зі світом. Ми соціальні істоти, ми хочемо комунікувати. Коли я, себто абстрактна, колективна я, викладаю фото своїх грудей з еротичним підтекстом, або якось підкреслюю ті чи інші частини свого тіла перед виходом на вулицю, я ніби промовляю: гляньте, яка я красива, класна і сексуальна. Чи дає це право комусь іншому сексуалізувати мене? Себто подивитись і подумати: угу, підкреслені тобою частини тіла вписуються в моє розуміння і в моє сприйняття сексуальності. Я вважаю тебе сексуально привабливою. Та, звісно, ми говорили про це на початку відео. Але чи дає це комусь право підійти і торкнутись мене, підійти і розповісти, що ця людина думає про мою сексуальність, підійти і витріщатись на мене, немов я прибулиця? Ні.
Ні, ні. Отож, щоб я, абстрактна колективна я, не вдягала чи не постила в Інстаграм, я цим нікому не даю дозволу порушувати свої кордони та втручатись в мій особистий простір. Одяг або його відсутність – це не дозвіл і не згода. Ну і на сам кінець хочу нагадати, що не все те, що виглядає як сексуалізація себе, насправді нею є. Наприклад, жінка номер один вийде на вулицю влітку без бюстгальтера, тому що вона таким чином хоче підкреслити свою сексуальність. А жінка номер два вийде на вулицю влітку без бюстгальтера, бо їй тупо жарко. Але одяг жодної з цих жінок не дає нікому права порушувати її кордони та розповідати, що хто думає стосовно її тіла. На цьому на сьогодні все. Насправді це відео вийшло не зовсім таким, як я очікувала, бо я збиралась коротенько обговорити новину про Фейсбук і Інстаграм, але, як бачите, коротенько не вийшло. Не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк, перевірити, чи ви підписані на канал, і напишіть в коментарях, як на ваше життя впливає демонізація жіночих сосків, чи стикалися ви з непроханою сексуалізацією і що ви думаєте стосовно цього всього. Також дуже раджу подивитися попереднє своє відео про внутрішню мізогінію, яке я нахабно вважаю одним з найкращих своїх відео. І дякую, що додивились аж сюди і що були сьогодні зі мною.